Ранок, любі дітки! Добрий ранок, шановні батьки! Любі дітки, сьогодні до вас завітають гості. А чим же ми будемо пригощати наших гостей? Послухайте віршик. Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком та рум'яні. Дітки, подивіться, у мене пластилін. І зараз я вам покажу, як можна виготовити бублики із пластиліну. Подивіться, беремо шматочок пластиліну і пальчиками, долоньками розкочуємо його. Ось так. У нас вийшла така трубочка. Можна ще розкочувати. А потім з'єднуємо ось так. З'єднали пальчиками. І у нас вийшов ось такий кругленький бубличок. У нас іще один шматочок пластиліну. Ми його теж розкочуємо. Стараємося пальчиками, долоньками. Отак розкочуємо. Якщо у вас не, по... не буде получатись, вам допоможуть батьки. У нас з'явилась така трубочка. З'єднуємо. І у нас вийшов ось такий гарненький, кругленький бубличок. Ми наші бублички покладемо на тарілочки і прикрасимо їх маком. Подивіться, ось у мене мак в тарілочці. І ми наші бублички прикрасимо маком. Я згадала пісеньку. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком їх притрушу, піч гарячу посаджу, випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду я Галю й Нату калачами частувати. Ось так ми гарненько прикрасимо наші бублички.
І у нас тепер вони будуть називатись бублички з маком. Прибираємо мак. Дітки, а до нас завітали гості. Давайте їх запросимо до столу. Запрошуємо вас, любі гості, до нашого столу. Подивіться, чим ми вас будемо пригощати. Бубличками і чаєм. Ось у нас і чашечки, і чайничок, і бублички. А які наші бублички? Смачні, солодкі, дуже запашні. Ой, смачні, ой, смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком та рум'яні. Подивіться, дітки, як наші гості посміхаються. Їм подобаються наші бублички, їм подобається, як ми їх пригощаємо. І вони вам кажуть: дякуємо, любі дітки, що ви нас пригостили такими смачними бубличками. Любі дітки, що ми сьогодні з вами ліпили на нашому занятті? Бублички, вірно. А чим ми прикрашали наші бублички? Маком, так. А якої форми бублички у нас? Кругленькі, так, вірно. А які бублички на смак? Запашні, солодкі, дуже смачні. Дітки, я вам бажаю гарного настрою на весь день. І вашим батькам також. До нових зустрічей!